Вітаю, ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Росіяни цієї ночі знову обстріляли масовано Україну. Зокрема, випустили понад чотириста двадцять безпілотників та понад двадцять ракет, серед яких балістичні. Є ураження у Києві, на Івано-Франківщині, а також Харківщині. Далі, власне, говоримо про обстріл, а також ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Власне, обстріли Росії, на жаль, продовжуються постійно. Ми маємо сотні дронів, також десятки ракет. Наскільки швидко росіяни нині продовжують нарощувати потужності?
На жаль, досить швидко для того, щоб, скажімо, формувати нам відповідні проблеми. Тобто на поточний час кількість засобів здійснення повітряного удару як по безпілотним апаратам, так і це різного ж типу, і ударного, це шахеди, баражуючі боєприпаси, і зв'язку, і розвідки, і транслятори, обманки і так далі. Тобто по безпілотним апаратам, так і по ракетам теж різних типів, це і крилаті ракети, і, і балістичні ракети. Тобто вони намагаються модернізувати, удосконалювати ці засоби і у відповідності з тим, наскільки це їм вдається, змінювати тактику застосування для того, щоб покращувати, підвищувати свою ефективність дій.
Що ви маєте на увазі змінювати тактику?
Я маю на увазі, що застосовувалося по алгоритму одному, ті ж, наприклад, ударні дрони, безпілотні апарати, а коли удосконалені, то це змінюється. Ну, наприклад, вони раніше на маршрутах літали до, ну, до кілометра і нижче, потім безпосередньо біля, під, біля цілі знижувалися. Але зараз це робиться навпаки. Вони забираються на висоти від полутора до чотирьох кілометрів, і це саме порядок застосування, тактика. І на таких висотах засоби наших мобільних груп, зенітні, зенітні кулемети, зенітні гармати, ну і візуально, особливо вночі, дуже важко їх виявляти, супроводжувати, а це означає далі знищувати. Ну і на такій відстані ефективність вогня, вона теж падає. В зв'язку з тим шукаються нові засоби з нашого боку впливу на ворожі шахеди. І до таких відноситься не тільки зараз якби популярні дрони-перехоплювачі, дрони, які знищують ці шахеди, але ж, але ж в широкому спектрі інші засоби, тому що цих дронів, на жаль, невелика кількість, відбувається масштабування, а це більше на перспективу, чим на те, що в нас є на поточний час. Тому застосовуються засоби радіоелектронного подавлення, причому які діють не тільки з землі, а в повітрі, з легкомоторних літаків. І там є літаки, це державні, а також є приватні, які використовують, значить, таким чином, що беруть стрільця, помпове ружья, піднімаються і, значить, розшукують дрони і знищують з рушниці. Вот, тобто різні способи, ну і старі, які є, все ж перед тим, як, значить, заходити на ціль, вони знижуються, і на цьому етапі маршрута теж можна по ним діяти. Тобто потрібно з нашого боку покращувати наші засоби знищення ворожих дронів і вдосконалювати теж тактику застосування. Це і технічні засоби, і їх модернізацію. А крім того, проявляється і зміни відбуваються організаційні. Тобто чотирнадцятого червня уряд прийняв відповідне рішення про формування груп протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад за рахунок громадян, які не підлягають модернізації. Міністерство оборони зобов'язується забезпе-, навчати, забезпечувати засобами знищення, брати на облік, грошове забезпечення, медична страховка, от, ну, відповідно, як військовослужбовці мобільних груп. От, і тому тут виникає організаційне питання, держава не справляється з такою кількістю, значить, віддає це на ініціативу громадян, які в територіальних громадах, для того, щоб вони могли захищати за рахунок дій таких груп місця, де вони проживають, де вони працюють, дорога пересування, ну і таке інше. Але тут потрібна наполеглива ще велика робота, щоб ці групи у нас ефективно запрацювали.
А чи є зараз в Україні можливість, наприклад, вже не тільки знищувати, коли на нас щось летить, а знищувати безпосередньо об'єкти, де це все виготовляють росіяни?
Це гарне питання, тому що е, вплив е, значить, таким чином на упередження на відповідні засоби це більш ефективний. Тобто нам треба, я весь час про це говорю, застосовувати свої, свій інструментарій наявний і боротися буквально за те, щоб він покращувався, для того, щоб наносились удари по підприємствам ворожим, де виробляються ці дрони, де вони зберігаються, також місця стартові, де, значить, відбувається старт цих дронів. Тобто це таке в прислів'ї треба знищувати лучника, а не стріли. А от коли вони вже полетіли, то це якби стріляти по стрілам, і це менш ефективно, але теж треба робити. І для цього відповідні засоби, ми з вами їх розглянули, потрібні, щоб бути ефективними. Тому та, цей спосіб, про який ви сказали, це більш ефективний, з упередженням, і його треба реалізовувати. Але для цього треба інструментарій, треба а, зброя далекої дії відносно, тобто за там, п'ятсот-шістсот кілометрів і більше. І це не тільки ударні дрони, бойова частина відносно невеличка у яких, а і ракетна зброя, крилаті ракети, балістичні ракети, що були на Збройні Сили оборони України, а вони є, як, наприклад, Довгий Нептун чи Сапсан, але треба масштабувати, щоб вони з'являлися там десятками і сотнями. Тоді, значить, буде відчуватися ефект від того, що відповідно наносяться удари по відповідним ворожим об'єктам, які виробляють ці засоби нападу.
Зважаючи на те, що у росіян поки що ми бачимо, що росіяни е, досить активно обстрілюють вночі, це фактично відбувається в два-три дні, е, масштабний обстріл. А чи є у них можливість і чи варто нам готуватись до того, що такі обстріли масштабні, тобто сотні шахедів, дронів, десятки ракет будуть тероризувати Україну фактично щоночі? Чи, чи можливий такий розвиток подій?
В принципі, можливо, але на поточний час немає такої можливості, щоб це було. Вони і так атакують щодня, щодоби, але масово вони можуть через два-три дні. Тобто відбувається накопичення. Питання ж не тільки в шахедах, а більш ефективне, вони це знають, розуміють і так організують, щоб було комплексне застосування різних типів безпілотних апаратів, про які ми з вами говорили. І, крім того, додавати різні типи ракет. І от в такому сполученні це найбільш ефективно. Вони намагаються так робити, але засоби, щоб проводити так звані масовані удари щодоби, поки що в них не вистачає. Але ми з вами теж про це говорили, що вони, ну, працюють над тим, щоб збільшити як кількість виробляємих засобів нападу повітряного, так і удосконалюють їх якість.
Якщо говорити далі про ситуацію на фронті, зокрема, Максим Жорін для каналу Times of Ukraine розповів, що великий наступ Р Ф буде вже в серпні. На вашу думку, на яких напрямках це буде найбільш відчутно? Бо, наприклад, за даними Deep State, просування росіян вже зараз продовжують фіксувати і на Донеччині, і на Сумщині. Росіяни будуть продовжувати на цих напрямках наступати все більше? Чи, наприклад, оберуть Харківщину, Запорізький напрямок?
Це велика тайна, і було б добре, якщо б наша розвідка добралася до того, що де вони це планують робити. Питання у іншому, що, на жаль, їм вдалося, тобто, ну, по, по, на мій погляд, ще е, ведуться інтенсивні бої, але бої, які завершують перший етап, а градація етапу, на мій погляд, опять, е, відбувається за рахунок того, які ресурси і резерви вони використовують. Так от, весінньо-літній етап кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року – це за рахунок ресурсів, які вони зібрали на кінець минулого року, а також взимку. От, і вже навіть цього їм вистачає для того, щоб вести активні дії і, значить, в Луганській, ну, там уже майже нічого не залишилось у нас, Донецькій, Запорізькій областях, ну і також вести бойові дії там на, на островах Херсонської області. Тобто чи чотири області, які незаконно вони включили в свою конституцію. Це воєнно-політичний один напрям виправдовування їх діяльності, а другий, те, про що ви теж говорили, це Харківський, Сумський напрямі з минулого року, це така концепція воєнно-політичних виправдовування агресії, формування буферних санітарних зон. Крім того, зараз, можливо, буде додаватися для них принципово, щоб зайшли їх війська на Дніпропетровщину, тобто новий, нова область, які вони зайшли для того, щоб здійснювати бойові дії. Відносно того, що де ж і як далі, то, по-перше, треба мати на увазі, що другий етап, на мій погляд, це буде характеризуватися тим, що вони задіють підготовлені резерви. А вони з вісімнадцяти років строкову службу призвали навесні. Крім ці строкова служба якби не відправляється на фронт. Ну, по-перше, вона готується і десь до кінця липня повинна закінчити, а потім вони міняють тих, хто вже має більший досвід служби, от, і, а, і тих відправляють на фронт, але ведуть роботу і з цими, і з іншими, з точки зору тиск здійснюється підписання контрактів. І в місяць вони доводять чуть ли не до шістдесяти тисяч призову. Ну, по контракту чи як, це питання інше, але тут питання в кількості. Так от, по даним розвідки, про це генерал Сирський говорив, що вони зібрали там тринадцять дивізій в ресурсі. Це по особовому складу, і не тільки дивізія, це ж укомплектованості озброєнням техніки. Ну, а зараз останній час дані сто шістдесят тисяч дають різні джерела. Крім того, оскільки в останні місяці не так інтенсивно застосовується бронетехніка з їх боку, тому що по більшості наші оператори дронів, ну не тільки артилеристи, палять ці бронетехніку, але це ж таке, якщо зібрати оці, сконцентрувати такого роду сили на якісь узких ділянках фронту, причому там, скажімо, одну чверть показати демонстративно, де діяти, і добитися того, щоб наші перест... почали перекидувати невеликі наші резерви, ресурси, а і переконатися в цьому, і після цього нанести потужний десь удар, бажано в степної зоні, ну, на, на такої, наприклад, як Дніпропетровщина, де от цей прокол організувати там менше населених пунктів, як це на Донеччині. А кожен населений пункт Сили оборони нашої України намагається використати як оборонний район, рубіж і таке інше. А там степна зона. Ну, безумовно, будуються там рубежі навколо Дніпра, але ж до Дніпра треба ще добратися. Так от там, де є степні зони, от такий підхід застосування резервів по досвіду він, він найбільш ефективний. І тому дуже може бути, що вони там будуть готуватися. Тому ем, у них так і є, вони, якщо вже не підготовлені, то готують декілька варіантів, планів, де саме обозначати наступ, а де його здійснити найбільш потужно. Ну так чи інакше, Путін не збирається зупинятися в цьому році, сили у нього для цього є, і він найближчим чином, на мій погляд, от саме так, та, таким застосуванням своїх резервів буде починатися той другий етап кампанії дві тисячі двадцять п'ятого в цьому році.
Тобто, фактично, можна стверджувати, що, скоріш за все, цей наступ буде точково на якихось певних ділянках фронту, а не по всій лінії фронту.
По всій лінії, якщо б це відбувалося, можливо, для нас було б краще це розпорошення сил. Але вони тримають, вони б давно б це могли би зробити, вони тримають свої ресурси, і це, на жаль, говорить про те, що все ж збирається застосувати більш ефективним способом, про який ми з вами говорили.
А для чого росіянам, наприклад, заходити на Дніпропетровщину і на Сумщину, якщо вони дуже говорять про чотири області, які начебто за їхню конституцію є в складі Російської Федерації, навіщо їм ще продовжувати?
Я поясню. <clears throat> Я це пояснював. Я говорив про те, що по Конституції чотири області – це один напрям воєнно-політичне виправдовування своєї агресивної імперської діяльності, а інший з кінця минулого року, щоб вести дії ще додатково, і це вони робили на Харківщині, на Сумщині. Говорили про те, що може бути, значить, Чернігівщина, і вже йдуть бої на кордоні з Дніпропетровщиною. Це якби додаткові напрямі діяльності, були б сили, вони взагалі навіщо? Для того, щоб захоплювати нашу територію, людей і знищувати нас як державу. От така мета. Путін це сформулював перед початком спеціальної операції і намагається, наскільки це можливо, просуватися в цьому плані.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за включення. Вас закликаю долучатися до обговорення у коментарях та підписуватись на соціальні мережі Р Б К Україна.